Всім привіт! Сьогодні жаркувато, світла немає з ночі, і я думаю, що сьогодні е, все місто без світла. Збираюся в місто до діточок, зайду е, в гості до подружки, провідаю її і погуляю з нашим Льовіком. Сьогодні місто знову гудить, вуха просто закладує. Щоб дитина не сиділа в чотирьох стінах, вийшли на вулицю погуляти. У нас тут недалеко построїли е, площадку дитячу. Вона така гарна там. Генератори знову почалося. Світло з понеділка виключають. Нет, конечно, нельзя.
Я, я...
Для діток таку красиву горку зробили.
А где там? Что?
М-м, я не знаю, що.
А где соседка? Он же там был.
Ось такі класні батути поробили. Навіть деякі дорослі проходять мимо і, і пару раз плигнуть на цих батутах. Сьогодні цілий день сирени за сиреною.
Если что, не порядок.
Чуєте? <laughs> Гул генераторів вообще гудить прямо. Нічого не чути, абсолютно. Біля кожного магазину свій генератор. І так декілька сот метрів. Приїхала додому і зразу на вгород. Збираю перці.
Це ще залишається. Цей теж. Ось такі у нас перці, які я ще залишаю. Я <laughs> назривала вже тільки що. Зібрала ось відеречко таке гарне. Ціле відро. Це такі, які можна начиняти. І ще тут залишилися, хай ще достигають. Достигають перці. Другий день нема світла. Включили в десять годин вечора вчора на одну годину і знову виключили. Всю ніч не було, і вже сьогодні скоро буде обід, <laughs> світла немає. Щось, мабуть, серйозно трапилося. В місті генератори гудуть, кругом гудуть, все місто гуде знову. Оця вчорашня, позавчорашня ця атака сказалась, і жара, і оця атака, все сказалось на тому, що немає світла. Вода зранку є. Ну, не дуже великий напор, але є. Ну, може таке трапиться, що і води не буде, <laughs> тому що світла немає, <laughs> насоси не будуть качати. Оце так от. Так що економлю теж і трафік, тому що ні інтернету немає. Заряджаю павербанком телефон, але павербанк же ж нічим зарядити. Ну, включимо, звичайно, пізніше генератор. Добре, що він є, та позаряджаємо павербанки всі. От отак от. Так що веселого нічого немає, а навпаки, це той кущик, який один ми залишили, ранній-ранній, який ще був. <laughs> Ой, він такий високий, сітку підпирає. Але помідорчики такі гарні. Рівненькі і одинакові, один в один. І невеликі, і не малі. Гарнючі. Але вже кущик просто, ну, сам по собі відмирає. Не тому, що він там хворий або ще щось, а просто <laughs> вже зістарився. Верхні вже теж стиглі, бачите, помідори. Нижні ми зривали вже скільки там внизу було самі перші. Але ми ж їх всі позривали, а це вже подозрівали.
Оце таке у нас. Тут іде полив вовсю. Редиска зійшла і нарешті побачила салат. Він поміж редиски теж зійшов. Кріп добре зійшов, так що буду з кропом, тому що весінній, то що весною я нарізала і ложила в холодильник, в камеру. Ми його доїдаємо, все літо ми ним користуємося. Так, сьогодні гуляємо по городу. Зранку, поки ще не жарко. Треба вирвати, вирвати, вирвати оцей бурячок. Але він тут маленький. А де у нас великий буряк? Нема? Де ти казав, щоб я вирвала?
Наверно, нема.
Нема вже. Так що це тільки маленький, а цей хай росте. Ми його пізно садили. <laughs> Мабуть, в там червні, мабуть, садили, на початку сіяли. І він вже такий ось гарний. А той, що був здоровенний, ми його вже зірвали. Він там був, де ми посадили редиску. Так, чері теж вже і вверху дозрівають. Внизу ми всі позривали, що перекрутили помідори, що в літрові баночки закрили. А білокрилка просто лютує. Повиривали отам помідори, які вона жрала. І вона зараз вся на лохині. Гляньте, ось я її трогаю, і вона взлітає. Просто кишить, просто кишить.
Коли білокрилка, це ж вона то вона не.
Білокрилка, от, вона на молодих просто.
Ось уже черніють і все. То я думаю, що це ще як актарози тут.
Ну, та він, може, і передався, правильно, вона ж теж передає оця. Мало того, що жре сама, висасує все. І ще й переносить хворобу. Ну,
Зараз ось таке.
що це? Ридоміл Голд і Актара.
Ось цей цвіти побризкав.
Ну, давай, бризкай.
Ну, черніють, відпадають эти.
Та то шкода, вона така здорова стала. В прошлому році манюсінькі кущики садили.
А треба поміряти, тут більше метра прирости.
А берш, більше метра, звісно, тут більше, десь півтора. Якщо в тебе сімдесят п'ять, я дивлюсь, вона по плечі тобі.
Давай кожен день водою зливати, чи що.
Ну, не знаю, ну, бачите, ну літає, все літає.
Ну, це ж де почерніло. Сука, що воно таке.
Так що то так, нічого хорошого.
Це де, де почерніло, це ось, бач, повісило вуха, повісило все вже це. Через два дні, через два дні от почер, почерніє і от є.
Це вже пов'яла, да? Засохне. І відпаде. Засохне, не відпаде, а засохне.
Ні, ну вона робиться тут таке, десь тут багато ж так не було ж.
Та вже подвалювалась, мабуть.
Сука, ти ж. Я огірки от по... побризкав їх ще більше там все. А що так все одно нічого не дасть проти.
Ого-го-го-го. На молоденьких, молоденькі листочки пускають, і вони прямо сюди летять, летять. Ті, що будуть без листочків, виріжеш, оставиш так.
Ні, ну ще ж вона пустила нові, я її ж.
Ну, ті, що нові.
Ой.
Тут длинний такий, длиннючий.
Це треба було зав'язатися так, ну це ж капець.
<laughs> Шланг. Ой, не розмахуй, <laughs> не нажимай. Ну, це ще раз бризкаємо.
А що, ну ладно, лохину. Там надо, лі...
В першу чергу лохину.
надо буде літетику, бляха-муха взяти ще, щоб.
Так, мені треба входити, ти на мене поворачуєш.
Ну, це ж, видно, вже остається, не вже залив. Та ну до, до лампочки. Якщо грибок, якщо грибок, то это.
Ну, заливаєш хорошо. Там і смородинку треба. Того, що рядом же ж.
Ну, ти бачиш, тут листи на ці.
Ті попропадали, да, попропадали, пожовтіли, а молоденькі вже вилізли листочки. Що це таке? Незрозуміле. Жити хоче. Бризкай.
А, ну все.
Що все?
Петрушка вже не будемо рвати.
А,
Отам під яблунею ще є.
угу. Да, попала на петрушечку. У нас тут петрушечка рядом. Ну, що у нас в другому місці є петрушка. А ти отут з краю не бризкай, чи ти вже там теж побризкав? Бачите, які білі каплі.
Тож, тож.
Просто повмивали. А знизу, а от на этот, на самі зелененькі листочки ти не побризкав зверху. Саме головне от эти от.
Та я ж
І тут же ж так же ж. На великі побризкав, а на маленькі зовсім нема.
ще повернулося, я качаю.
Ось почорніла ветка повністю. Тільки чорні, ветки немає.
Чи ти помивала? Ой.
Все, все, це вже, все вже відпало.
Да. Почерніло.
І нова ж ветка тільки.
І все. І відпада. Шкода. Ой. А тепер оце тюгеза.
Так довго держалась вона.
Ну да.
Ну, це ця ремонтантна, вона взагалі може з корня ще піде, якщо.
Надо під листочками, щоб ти засовував оцю. Да, отак от по стволу. Угу. Ну, цвіти взагалі-то не рекомендують, ну, так як вони вже відквітли.
Це цветом що тут кончено вже. Бледно. Тобто, може, якийсь листок поможе, то це щось для фотосинтезу щось. Ну, якщо ті чорні жучки її вбили, то ну, може, то актара їх возьме.
Угу.
А яка в нас ще саме?
А стільбу.
Яка в нас ще?
А стільбу. Це ж теж її що-то вбило.
Що якась? А це.
Угу.
Я думав, я думав, що, як, що то собака під нею ходив ссать. Така була в прошлому году.
Угу.
Ну, там вже вибач, засохли ті, що не.
Скайфол, да, молоденькі пустила і знову засохло.
Всі так.
Да. Нічого не допомагає.
Давай я то зараз масяну. А це отак, де вітер їх твої, як, як вони називають?
Угу. Лілі.
Ліль.
Лілі викапувати треба.
Масяня покажи ось.
А на виходних іще актеліком бризнемо і, і якимсь. І топсінем там у мене ще є.
Угу.
Знімають.
То
Я не знаю.
побризкали. Яка вся біла.
Зараз піду я. Давай зверху їх тут. Ну, тут вже стоїть.
Та нам не бризкай там. Так, не бризкай, бо я знімаю квіти. Я маю в виду, пакети оці знімаю з них, з неї, з масанки.
Не знаю, вона може ще трохи.
Ну, на квіти не бризкай, на анабельку. Анабелька сама винослива.
Вона про... Вона провірить, ну я її залишу. Вона, вона що вона, я їй кажу, тоді
Анабелька сама винослива.
ми пересаджимо. І тут ще трошки.
Пересадили другий ґрунт, і вона пішла. Може, правда тут ґрунт не годиться?
Ти, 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 ну від жука ж ми пересадили. Ґрунт, чого ж не здадиться ґрунт, якщо вона повністю замінений ґрунт? Що їй той ґрунт? Тут ще теж зелененький може.
Квіти не бризкай.
Та хай лучше квітка пропаде, чим повністю пропаде.
Ну, квіти не треба бризкати.
А тут взагалі листя нема.
Угу.
І самарська Лідія, і Даймонд Руж, вони капризні. Вирощування взагалі тут. Піднеси, піднеси сюди, бачу.
Ну, все.
Твоя яка,
На ту красуню не треба.
твоя яка красива.
<laughs> Моя красива, да. Одні палички торчать.
А роза, диви, роза буде.
Роза, трояндочки давай теж бризкай. Вони ж рядом ось. Оця вся в п'ятнах. Листочки всі в таких коричневих п'ятнушках. Ти бачив ось оця? І вона ж, мабуть, переноситься.
Що, бачиш, полярна зірочка і этот, скайфолк і ваніла, що, що ще живі.
Угу.
І тут оці, ось бачиш, які ось вони. А, побілі, що це? Я буду зрізати на той год. А лаванда тут красива.
Ага, там красива лаванда. Молоденька розрослася.
А, це я водою поливав зверху.
Ой, там всередині вообще коричневі е, листочки розворачують.
Тут он, там он є зелений, коли не попускало, тут ще є така, ця що протягне пару неділь.
Да. Вон середній, ти середній зовсім не зачепив, ага, там.
А он новий який дивись.
Я бачила.
Оцю, оцю ще, якби ти трояндочку побризкав. Помаранчеву. <laughs> Вона така красива. Все закінчилось. Світло дві години погоріло і знову виключили. А в нас новий врожай скоро буде. Укропчик так гарно зійшов. Ой, а це квіточки майорці були, тут ми їх повиривали, а насіннячко висипалося. <laughs> Не встигнути. А це вже така редисочка. Редисочка, мабуть, встигне. <laughs> Ще вересень місяць. Буде молоденька.
Оля, що ти здоров'я поламав?
А он між редисочкою і салат зійшов. Погода змінилася. Отакі хмарки з'явилися. Інколи даже навіть дощик покрапує. Дві-три крапельки. <laughs> Ось. Потравили, потравили, кажу, потравили, <laughs> побризкали лохинку всю від шкідничків і від захворювань. Не знаємо від чого. Все, що є, все починаємо бризкати. Так що нова грядочка, це буде вже другий врожай в цьому році. Яблучка сипляться, гілочки ламаються прямо з гілочками. І ось це всі зламалися. Ой, ой, ой. Вони ще, ой, все одно падає. Вони ще не виспіли, скажімо так. Пізні яблучка.
Ти пробував.
Я попробувала, воно не смачне. Тому що зелене, я думаю, тому що <laughs> зелене, тому і не смачне.
Ти голову червив.
А?
Червився.
Червиві, да. І бризкали, обробляли кожне дерево і все одно.
Ну, так, так, я не знаю, що тобі воно.
Оце так ми замульчирували. Знову гілочка. У нас з Віктором був спор, мені так не подобається. Ну, як сказав, так і буде. <laughs> Хазяїн сказав, так і буде. Такі длиннющі пагони. <laughs> Батоги цілі.
Високо. Високо.
Да, високо. Знову голубка сидить на гнізді. Горі тут. Не знаю, видно.
Вітра не було, ні?
Фу, Jack, фу. Фу. Взяв, вигнав. Тепер і цього не буде. Таке ж точно. А, і вона нове.
Таке ж знову, вон дирочка, що не бачу, його рождається.
Ну, а ти її зняв, того вона, бачу, бігом.
Поп'ю.
Ложи на місто. Ой, достав яйце.